Багато хто скаржиться, що в канадських лікарнях вони очікують дуже багато годин в приймальному відділенні і так і не отримують очікуваної допомоги. З цього приводу нещодавно в одній з канадських фейсбук-груп навіть була історія, яку я вам зараз розкажу. Одна жінка нещодавно питала, що їй робити, куди бігти, до кого звертатися, адже вона водила свою маму вже в 4 приймальних відділення і ніде їм не дали побачити спеціаліста. Усюди їх направили до різних лікарів, і ні від кого вони ще не чули, і час очікування кілька місяців, а мамі стає не краще, а тільки гірше. Насправді у цієї проблеми є досить просте вирішення, але спочатку давайте розберемося, як працює в Канаді приймальне відділення або Emergency Department. Коли ви приходите до канадського приймального відділення, то вас зустріне перша така медсестра, вона називається Triage Nurse. Роль цієї медсестри – це зареєструвати ваші дані, подивитися, які у вас показники життєдіяльності, і, в принципі, записати вашу проблему, також зібрати такий простий анамнез, тобто яка у вас є медична історія, які ліки ви приймаєте, які алергії. При цьому дуже корисно мати, наприклад, вже роздрукований лист препаратів, яких ви приймаєте, або мати їх з собою фізично, та мати, наприклад, картку вашого сімейного лікаря та спеціалістів, які вас ведуть. Це допоможе зробити так, щоб вони теж отримали цей лист з результатом вашого візиту і знали, що трапилося в лікарні. В залежності від ваших симптомів, скарг та показників життєдіяльності, медсестра розподілить вас за алгоритмом, за цією системою тріажу, і це вже буде визначати, як швидко вас подивиться лікар. Наприклад, CTAS, це так називаємо це тріаж категорія 1, це така вже невідкладна медицина, і це, наприклад, інсульт або інфаркт, щось таке, що дуже швидко беруть до приймального відділення напряму до лікаря. Наприклад, якщо у вас CTAS 5, то це ви, скоріше за все, будете чекати багато годин. Це не тому, що вони намагаються бути якимось до вас злими, це просто є така система, щоб забезпечити найшвидший доступ до лікаря для людей, які найбільш хворі, у яких там вже рахунок іде на хвилинки, так, на секунди, на хвилини і на години, і тому вони не можуть чекати. Так ось, коли ви приходите з якоюсь хронічною проблемою, яка вже, наприклад, відбувається у вас кілька тижнів або місяців, то вона, як правило, має таку CTAS категорію вже повище, так, це 3, 4, 5, і тому вам трошки більше треба чекати, чим, наприклад, людині, яка приходить з великою кровотечею. Це зрозуміло. І це очікувано, і на це не треба ображатися. Далі, нарешті ви дочекалися того, щоб вас побачив лікар, і після того, як вас, наприклад, подивилися, все записали, направили до спеціаліста, ви пішли додому, вам, наприклад, стало гірше. Так? І що багато українців роблять? Вони думають, у цій лікарні мені не допомогли, не викликали спеціаліста у приймальне відділення, щоб на консультацію, наприклад. Піду, спробую в іншій лікарні, подивлюся у Фейсбуці, де можна побачити спеціаліста швидше, де їх більше, де вони покраще. І роблять такий шопінг по лікарнях. І деяким людям може так статися, що з якихось причин вони підуть в іншу лікарню, і там, наприклад, буде консультація того спеціаліста. Але, скоріше за все, це тому, що, наприклад, в них вже змінилися якісь показники, чи аналізи, чи симптоми при тому візиті, і дійсно була причина, чому спеціаліст подивився їх. Бо критерії такої ургентної консультації, вони однакові у всіх лікарнях, і перенавантаження спеціалістів, воно однаково повсюду в Онтаріо, та й, я думаю, взагалі в Канаді, що, в принципі, їх не вистачає усюди, і дійсно у вас подивиться спеціаліст у приймальному відділенні, якщо це дійсно є невідкладний випадок. Ну, насправді, така система тріажу – це досить стандартна практика. Звичайно, що ніяка система не є ідеальною. Іноді трапляється таке, що щось дійсно якось, можливо, не додивилося, або щось ще там, наприклад, людина не сказала, або ще, наприклад, деякі симптоми просто не проявилися. І при вашому візиті в ту лікарню ще, наприклад, все виглядало для лікаря не настільки серйозно, не настільки терміново, щоб викликати спеціаліста. Так ось, чому їздити по різних лікарнях може бути небезпечно? Ну, по-перше, взагалі, треба ходити до лікарні, яка до вас найближча. Ну, звичайно, в залежності від того, наскільки важкий випадок, іноді або в більшості випадків треба викликати швидку, але, наприклад, ви почуваєте себе ще не настільки поганою, ви там вирішили, що ви поїдете в лікарню самі, ви потенційно втрачаєте час. Якщо ви їдете з одного міста, там з якогось Нью-Маркету чи з Ошави, ви вирішили, що ви спробуєте в University Health Network в центрі Торонто, і ви будете туди добиратися 1,5 години або 2 години. Звичайно, якщо у вас гострий живіт, то ви втрачаєте час, так? Або я вже не кажу про інфаркти, інсульти і так далі, якусь там кровотечу, так? Тому найбезпечніше – це іти, звертатися до тої лікарні, яка до вас найближча. Звичайно, якщо ви сходили до приймального відділення в лікарні там в понеділок, а потім ви поїхали в інше місто, зупинилися у своїх друзів, наприклад, на кілька днів, і там вам стало погано знову, це не означає, що треба повертатися у вашу домашню лікарню. Звичайно, йдіть до тої лікарні, яка до вас найближча. Зміст у тому, що якщо вам гірше і ви недалеко від вашої лікарні, до якої ви спочатку звернулися, я б на вашому місці, ну, звичайно, вирішуйте самі, але я розказую просто, як я це бачу. Я б повернулася до тої самої лікарні. На це є пара причин. Перше, це те, що у кожної лікарні є метрика їхньої ефективності роботи. І одна з метрик – це повторні візити за ту ж саму причину. Тобто, якщо вони виписали пацієнта і потім це називається як readmission rate, тобто потім пацієнт повертається з тою самою скаргою, це вже є такий флажок для лікарні, що щось вони не додивилися, щось вони не долікували. І взагалі багато лікарень намагаються за цим показником спостерігати і якось його адресувати. Це по-перше. По-друге, взагалі в медичному навчанні лікарів тут, в принципі, і приймальних відділення лікарів тренують на те, що якщо пацієнт постійно повертається з тією самою проблемою, подивіться на це пильніше. Можливо, роздивіться проблему з іншого боку, можливо, щось було упущено, можливо, треба якось подивитися альтернативний діагноз, зробити якісь інші аналізи. Ну і взагалі щось не так з цією людиною, чому вона буде повертатися, так? Тобто, звичайно, якщо ви там 2, 3, 4 рази приходите з однією тією проблемою, вони не будуть робити кожного разу одне й те саме. Коли ви йдете з однією і тією ж проблемою до різних лікарень, на жаль, не завжди в одній лікарні можуть прочитати, що було зроблено до того в лікарнях, в яких ви були. У Онтаріо насправді є дві системи Medical Records, які можна подивитися. Одна називається Connecting Ontario, одна, я забула, як називається, там Хамільтон та інші лікарні на ній. Це означає, що, наприклад, коли пацієнт приходить до, скажімо, William Osler Health System, Бремптонської лікарні, то лікар приймального відділення може подивитися, деякі записи, які були у, наприклад, Credit Valley Hospital, University Health Network Hospital, у лікарнях Торонто, Місісаги. Якщо ви були у лікарні в Хамільтоні, наприклад, до цього, то ці записи там не будуть доступні. Тобто не всі лікарні у цих систем, тобто не всі лікарні є у цій системі. Їх там дві, і деякі йдуть в одну, деякі записи йдуть в іншу. Тобто, якщо ви повернулися в ту ж саму лікарню, лікар одразу побачить ваші минулі записи в системі, бо вже майже усюди все електронно. І якщо це домашні записи, то їх легше, насправді там менше треба клікнути, щоб їх подивитися, якщо це та ж сама лікарня. Для того, щоб подивитися, що там відбувалося в інших лікарнях, це треба законектитися до цієї Connecting Ontario. Він насправді трошки іноді лагає, він не завжди працює, іноді ця система лежить, і лікар просто насправді не може подивитися, куди вас направили, які аналізи робили, чи є якісь погіршення аналізів, так, якщо подивитися, наприклад, порівняти. Тому я вважаю, що безпечніше це звернутися, по-перше, до найближчого приймального відділення, по-друге, якщо можна, то до тієї самої лікарні, бо ніколи не знаєш, що наступний лікар, як він може вирішити цю проблему. Якщо ви будете звертатися з однією тією ж проблемою до різних лікарень, алгоритми лікування однієї тої ж скарги, так, вони, в принципі, однакові. Є стандарт лікування, є стандарт практики такий, от, хоча він не зовсім такий прям один в один у кожного лікаря, але в цілому ви, мабуть, помічаєте, що зроблять одні й ті ж самі аналізи, і, в принципі, рекомендації будуть одні й ті ж, тому вам може здатися, що ви просто витратили свій час. Так, друзі, сподіваюся, це вам було корисно, цікаво. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб всі ваші близькі були в безпеці та мирі. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па.